Гей, вітання всім! Ми знову сьогодні на телеканалі «Галичина», знову сьогодні знімаємо кулінарну програму. І знову сьогодні в нас новий гість, новий цікавий гість Євгеній Холодняк. Привіт.
Привіт.
Радий знайомству.
М, Взаємно.
А, як ти?
<laughs> Нормально. А ти?
Да, нормально, проснувся сьогодні, кава не попив, бо спішив на зйомки.
Ну, я теж. Так що будемо зразу готувати, напевно, так?
Будемо зразу їсти, так.
Да.
Що ми з тобою готуємо? Готуємо з тобою сьогодні французькі курячі крильця.
М.
Чого французькі? Бо там, де французька гірчиця.
Угу.
Все елементарно просто.
Знаєш, я колись е, крильця пробував готувати, але мені трошки вони не вдалися.
Не вдалося? А чого не вдалося?
Так, я знаю, знаєш, яка була у мене. Е, м, е, пішов на кухню. Ой, на кухні не часто буваю, е, готувати м, так рідко, але готую. Ось, але поставив крильця зразу е, на сковорідку. Ну і пішов е, на- в іншу кімнату трішки подрімнути, <laughs> поки готується крильця.
Ага.
Я чую якийсь дим, димок, а вже бачу, що крильця вже майже як на вуглі, але нормально, було смачно.
Ну, знаєш, от, ну, це в тебе вийшло якесь вугілля, так? От, в кухарів є своя приказка, хто, хто не ризикує, той не п'є вугілля.
Угу. Угу.
<laughs>
<laughs>
О, таке є в нас.
Але знаєш, для шлунку було краще потім.
Так, звичайно. Ну, хто, хтось там каже вугілля, хтось каже панкреатин, хтось каже там мезим.
Угу.
От, ну, хто, кому від чого погано.
Е, я теж, напевно, щось зроблю.
Та, дивись, у нас є крильця, нам потрібно їх розрізати.
Угу. А для чого розрізати?
А, курячі крильця, вони швидше приготуються у нас на грилі від того.
А, бачиш, я навіть не знаю. Я їх зразу так на сковорідку.
От, мож, можна, можна їх готувати цілими. Також, також у них деколи ще буває фаланга, яку я вже попередньо зачистив.
А це отак їх.
Та можна ламати, можна різати, як кому зручніше.
Угу.
Ну, розрізати все одно потрібно, тому що там є шкіра, є сухожилля, які все одно тримаються.
Ну так.
Та. І скидаємо все в миску, де ми будемо маринувати. Хочу вам сказати, що Євген – це є актор Івано-Франківського драматичного театру імені Івана Франка та е, керівник чого?
Театрально-хореографічної школи.
Театрально-хореографічної школи «Акторко».
Акторко!
Ось.
Так.
А, оця школа «Акторко», що у вас.
Угу.
Туди йдуть діти, і ви з них там робите акторів.
Так, діти. Ну як, бо там є є різні діти роблять, е, вірніше, ходять.
Ага. Різні, літ, різні діти роблять дітей.
Так. Ні, діти вже зроблені.
<laughs> Діти вже зроблені. Ага.
Так, а ми їм е, допомагаємо розвинутися трішки, е, стати більш впевненішими в собі, е, щоб вони побачили, що вони можуть набагато більше, ніж вони знають. Е, Тобто, бо є діти різні.
Розумієш, є діти, які вже майже такі, кажуть, вже готові актори, тобто у них дуже там і міміка, жести, вони все повністю дуже пластичні, а є такі діти, що закриті тільки в собі.
Які закомплексовані, яких потрібно відкрити.
Ось, та, закомплексовані, так, і треба якось шукати різні е, заходи, е, різні е, підходи до них для того, щоб вони стали більш відкритішими і, і щоб вони почувалися більш впевненішими.
Роз, род, ро... Я розумію.
Угу.
А, теж таки був. Ну, я, я надіюсь, телекамера мене таким не показує, закомплексованим.
А знаєш, які там вправи я проводжу для того, щоб от, от ти ведучий, так, програми? Тобі потрібно трішки...
Та як тобі сказати?
<laughs> Ось, і, і...
Працюю, розумієш, за курячі крильця.
Ну, і зато треба теж <laughs> поїсти. От, і треба, треба для...
Та там, потрібно робити вправи для розвитку язика. У мене з дикцією великі проблеми з самого дитинства.
Та, та. Угу. А знаєш, я тобі можу допомогти трішки, показати кілька вправ таких самих.
О, кажи, мене, мене завжди цікавило. Мені Уляна Маляр показувала декілька вправ, і я завжди їх робив на кухні, і з мене всі казали: чувак, а що ти робиш?
<laughs>
<laughs> От я казав, не мішайте мені, у мене творчий процес. Ось.
А, я не знаю, як, можливо, я повторюся, можливо, я якусь тобі новизну якусь несу. От, е, от ти можеш огірочки теж буду різати і будемо зразу робити вправу.
Так, нам, ну, ми робимо е, до курячих крилець соус тартар. Ось.
Угу. Це будемо два в одному, будемо різати і розминати свій рот.
Кажи.
От. <laughs> Для того, щоб ми потім і їли гарно.
<laughs> Дівчата, <laughs> беріть до уваги.
От, е, дивися, для початку ми давай візьмемо губи в трубочку, складемо. Отак от. Угу.
Та, так всі коли селфі робили тут.
Угу. А потім на посмішку, але не показуємо зуби. Mm. <laughs> І так кілька разів.
Хм. Хм.
Угу. А знаєш, у нас є ще язик в роті.
Ха-ха, ну да.
Так, який виконує дуже велику функцію. Ось, його теж треба розімнути. Візьмемо кінчик язика і чуть-чуть покусуємо так. Угу. Угу. Далі можна взяти серединку язика.
Мене так, мене так кіт постійно робить, знаєш, він так постійно свій язик кусає.
<laughs>
Так.
Ага. Ну, бачиш, кіт теж розминається. От, е, я серединку язика.
Беремо серединку язика. Тоже кусаємо?
Так, можливо, це буде не естетично, давай ми, я тільки тобі скажу.
Добре. <laughs>
<laughs> А потім далі ще цікавіше. Беремо потім корінець язика.
О, а як, за що його взяти?
<laughs> От там всередині є корінець язика, ми його витягаємо повністю назовні.
Угу.
От, і його теж зубами покусуємо.
Угу.
Угу.
Я, я буду вдома, обов'язково спробую. От.
Так, а для того, щоб ми не показували язика, ми розминаємо піднебіння, язичком беремо піднебіння і штовхаємо вверх. Угу. Поробили трішки.
Угу.
А поштовхав піднебіння, піднебіння вже активізувалося.
Поштовхав піднебіння.
<laughs> А далі можна взяти язиком, пройтися по зубах. Угу. Угу. Це після того, як ми поїмо, це можна вже робити цю вправу. <laughs> Цікавіше.
Ага. Я, я, я бачив деякі такі вправи, е, <laughs> чесно скажу, стояв одного разу на зупинці автобусній, і, і стоїть тьотя, в неї, мабуть, щось застрягло в зубах.
Ось. Угу.
<laughs> От, але вона робила, напевно, якраз ті вправи школи акторка. <laughs> Вона стояла отак.
<laughs>
Я стою на зупинці, чекаю маршрутку, думаю, от мерц мій лось. Напевно, теж на актора вчиться.
Тьотя, а скільки років так приблизно? <laughs>
Тьотя така дуже симпатична була, знаєш, тих таких кращих.
О, то, можливо, можливо, якісь індивідуальні курси бере. <laughs>
Але знаєте, я мені запам'яталась.
Так, у нас школа дитяча, у нас дітки і танцюють також, тому що у нас школа і театрально-хореографічна.
Угу.
От, а хореографією займається моя дружина
Ух, та, я, я чув за це.
Анна Тарас, яка вже тепер холод...
Яка вже не, вже не Тарас, так?
холодняк. Така. Ні, вона ще, знаєш, вона по, по секрету скажу, в паспорті ще Тарас.
А, ага.
От, але всюди ми її вже називаємо Холодняк. Бо тому що це куди?
Беремо ту миску і туди скидаємо всі наші огірочки.
Угу.
А, якщо, ну, люди, які знають там різні е, назви французьких нарізок, тартар — це нарізка кубиком. От, ну, ми тільки що намагалися якраз нарізати е, корнішон кубиком, але насправді е, в соус тартар оригінальна нарізка, це йде на, ну, вона йде натерта на терці.
Угу.
Ось, сам соус тартар започаткувався ще з тих часів, відколи появився майонез. Тільки появився майонез, буквально через років двадцять-тридцять появився соус тартар, тому що він, ну, від, від, саме робиться на основі майонезу. Ось. Який ми зараз, в принципі, і зробимо. Ось, поки е, ти будеш нарізати огірочки, я тим часом замариную нашу курочку.
Угу.
Що ми дамо сюди?
Угу.
Так як у нас курочка французька, ми дамо сюди французької гірчиці. Ось вона.
По-французьки.
Ось. А також трішки майонезу.
Угу.
Дай, будь ласка, ложку.
Ложку?
Або виделку.
Може, і ложку, і виделку.
Так, далі сіль.
Угу. Своєрідний майстер-клас.
Спеція до курочки від торгової марки Любисток.
Я коли, знаєш, я згадав дитинство своє, е, я, напевно, колись, напевно, і думав, що я буду якимось кухарем, тому що я коли був ще маленький, у мене е, е, завелася така невеличка книжечка, зошит, е, де я вписував собі якісь страви.
О.
А вгадай, <laughs> яка була перша страва?
Курячі крильця?
<laughs> Когутики.
<laughs> Ні? Кугутики? О, <laughs> а, це ці з цукру паленого, та?
Та, там, там береш там десять ложок цукру, десять ложок води, <laughs> розмішуєш. Та я потім згадаю.
Ну, скажу, в мене, мене теж колись була така книжка, такий зошит, але я в нього вклеював анекдоти. Я вирізав з газет анекдоти і вклеював їх туди. Що ж, курячі крильця вже замариновані.
Угу. Угу.
Будемо їх ставити на гриль.
Так, звичайно.
Що ж, викладаємо їх на гриль. І вони собі будуть тут легенько запікатись, поки ми будемо робити наш далі соус тартар.
Угу. Угу.
Знаєш, ми їх порізали пополам, і тут вийшло їх дуже багато. Добре. І закриваємо, так?
Так, можна накрити, трішки притиснути їх і все. Вони собі тут будуть ж- жаритись, шкваритись, паритись, варитись, що там їм потрібно.
Угу, супер.
Що ж, доробляємо соус тартар.
А ми далі продовжимо.
Ми далі нарізаємо огірочки.
Огірочки, напевно, достатньо. Чи ще?
Ні, я думаю, так. Я думаю, ти правий, достатньо. Нам потрібно висипати висипати. Давай. Майонез. <laughs>
Це так гарно, коли я в, в допомозі стою.
Ось, а скажи, будь ласка, ну от, а, якщо це є а, якась певна школа, значить, в неї є якісь випускники.
Угу. Так.
Ось, і у цих випускників обов'язково є якісь досягнення.
Угу.
Звичайно ж. От, які такі найяскравіші досягнення є от випускників ваших шкіл?
Ну як, у нас е, школа тільки працює е, другий рік, тому нам про випускників ще е, думати зарано, але все-таки досягнення дітей вже є.
Угу.
Ось е, ми беремо участь в різних конкурсах. От недавно ми брали участь в е, конкурсі художнього читання вірша, де наші діти взяли перші місця.
Угу.
Е, Також ми організовували творчий театральний вечір, де діти ставили постановки, вони там ставили вистави, і там і маленькі дітки наші виступали з трьох років. Вони три-чотири рочки, вони вже виступали на великій сцені в нашій філармонії.
Нічого собі.
Тобто вони вже беруть певний досвід, мають.
Ого.
Тому я казав на початку, що е, якщо діти десь закомплексовані, якісь вони не впевнені в собі, вони переборюють цей е, бар'єр на сцені, коли вже їм страшно. Я знаю, коли тільки починався цей творчий вечір, я підходжу перед початком цього заходу за сцену, за куліс, і тут дитина плаче, там на, мами на руках, все, я не вийду на сцену, я боюся. Я... Це теж якийсь своєрідний такий е, досвід викладання, коли дитину треба заспокоїти, налаштувати її правильно. І ти даєш якісь їй такі поради, що все нормально, теж, що я теж переживаю. Бо тому що актори, вони теж, прем'єра, вистава, вони все одно виходять на сцену, і є якийсь такий м, мандраж, коли ти граєш, але це водночас воно допомагає тобі.
Ну, звичайно.
Бо тому що якщо ти просто виходиш, тобі нічого, таке враження, що нічого не, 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 всередині не відбувається, це значить щось не те.
Щось не те, та?
Ми беремо тут огірочки, які в нас є, майонез, який в нас. Е, потім у нас а, не є. Майонез тут достатньо, думаю, трішки є. Але для, для нашого соусу його потрібно буде більше, звичайно. Але поки наш головний кухар біжить по майонез, я продовжу. Ось він вже повертається швидкими рухами, як супермен, врятовує наш соус французький. Французький, так?
А, ні, це соус тартар. Ось, обов'язково в соус тартар іде сік із корнішонів або з квашених огірків.
Ага, тартар.
Ну, як ви там вдома собі вже його робите.
Угу.
А, і, до речі, з хореографії також є е, от, е, здобутки, тому що я говорю тільки про себе, про театральні, дружини ж немає.
Ага.
<laughs> От, але з хореографічної частини теж можу сказати, що вони, е, дітки, м, є у лауреатами, призерами також різних змагань, здобували перші місця. Е, Тому, тому знаєш, е, перемоги е, бувають тільки тоді, коли над ними працюєш. <laughs> Що потрібно ще?
Помішати. <laughs>
<laughs> Просто помішати.
В мене, як от там можна сказати, ведучого, та, є забобони.
Угу.
Якщо я починаю програму злий, програма не вдасться. От. Якщо там починаю програму веселий, то піде так-сяк. Якщо я переживаю, значить все буде, все буде гаразд.
А зараз в тебе які відчуття?
От. Е, цю програму починав, слава Богу, з хорошим настроєм. <laughs> От, бо, ну, і, і, і трішки хвилювався. От, ну, чи є у вас теж таке? Там, тобто, якщо хвилюєшся, значить все буде гаразд. Якщо не хвилюєшся, значить все, чувак, гаплик, сценку завалиш, там, обва- обвалиться на тебе ширма, впадеш в оркестрову яму.
Ну, з- звичайно. Ні, якщо х- хвилювання, це дуже, я кажу, <laughs> бувало і таке, знаєш. <laughs> Була одна вистава, коли ми е, грали на початку там е, бої, отакі, і там у нас е, оркестрова яма, вона закрита під час цієї вистави.
Угу.
Е, Маруся Чурай, от вона і скажу. Вона зараз не йде вже, але ще буквально років два назад вона ще в репертуарі театру була. От, і один актор, який е, е, грав цього козака, який бився на палицях, ось він е, бився, бився, і там є е, у оркестров- оркестровій ямі така невеличка, е, м, як би сказати, віконечко, не віконечко, а тунельчик туди вниз, де, де та ні, не, суфля, не для суфлера, а для людини, яка мала потім підніматися в наступних сценах.
Для, для суфлера, так? Ага.
Так, ось. І він бився, бився від назад, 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 і пац, і Васі немає. <laughs> Вася скрився.
І тут мала, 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 мала появитися нова людина, а пропала ще одна. <laughs>
І нічого, і це дуже добре, коли він так гарно приземлився, бо там десь, ну, буквально два метри, напевно, потрібно оркестровано.
Ого. Ну що ж, а, поки що ми будемо чекати, поки наші крильця доготуються на мангалі. І за п'ять хвилин до вас повернемось. Ну що ж, наші крильця на грилі вже готові. Ми їх зараз приносимо сюди, викладаємо і пробуємо.
Звичайно.
Що за день такий, га? Беремо дошечки.
Угу.
Там вони стоять.
Так.
Що ж, я вам пропоную, гості, а, телеглядачі, скузі, покласти на дошку спочатку лист салату.
Опа. У нас вже подарунки розпадаються.
Ой. Ну, у нас вітер, польові умови, мангал, смакота. Що ж, викладаємо на нашу дошечку курячі крильця.
Угу. Так.
М, це вже дуже смачно.
Вже смачно. На мангалі взагалі виходить особливо смачно.
Так, ну це ж мангал, це природа, знаєш, цей смак димку.
У мене вдома є такий супергриль. Я деколи теж ним користуюся, хоча б трош, трішки наблизитись до природних умов. Ох, ох, я собі пірамідку склав. <laughs>
Ну що ж, і трішки помідорів чері.
Угу.
Різаємо їх собі по половинці там, чи на четвертинки, чи там зірочкою, як нам більше сподобається. Давай дамо трішки тобі, трішки мені.
Угу.
І все гарно оформимо соусом бальзаміку.
І я. Завершальний штрих.
Ну що ж, курячі крильця разом з Євгеном ми приготували. За підтримки торгової марки «Любисток», від якої, до речі, тобі, Євген, подарунок.
О, класно.
Тримай. Смачний.
Дякую.
Ну що, готовий пробувати те, що ми з тобою наготували?
М, не дочекаюся.
Давай. Ну що, пробуємо крильця?
Угу.
Знаєш що, я, я забув сказати, що ми виклали тартар в соуснички, того давай макнемо прямо в нашу миску.
Ну, давай, ми же ж тут на вулиці в польових умовах. <laughs>
Ось. Курячі крильця французькі з соусом тартар.
М.
М-м.
М.
Це дійсно смачно. Дуже смачно. Готуйте разом з нами, дивіться нас щоранку.
Дуже смачно.
М-м. І не забувайте записувати рецепти. До зустрічі!
Всім смачного.